Всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачну борщову заправку. Перець болгарський ми будемо нарізати кубиками, цибулю також нарізаємо кубиками. Моркву і буряки натираємо на грубу тертку. Овочі всі нарізала, натерла. Ставимо каструлю на огонь, додаємо сюди олію. Олія нагріється і будемо тушкувати цибулю. Цибуля підсмажилась, і ми додаємо сюди моркву. Додаємо сюди буряки. Далі ми додаємо перець болгарський. Всі овочі в каструлі вже підсмажились, і ми додаємо сюди перекручені помідори. Все змішали, закриваємо кришку і ставимо на невеликий огонь на сорок хвилин тушкуватись. Заправка тушкується вже сорок хвилин, і ми додаємо оцет, цукор, сіль, паприку і перець гіркий. І також додаємо столову ложку тертого часнику. Все гарно змішуємо. Залишаємо ще на п'ять хвилин, щоб воно гарно прокипіло. Пройшло ще п'ять хвилин, заправка вже готова. Ми беремо стерильні баночки і розкладаємо по банках. Заправка на всю зиму готова. Вона виходить дуже смачна і запашна. З неї можна приготувати як м'ясний, так і пісний борщ. А ще її можна подати до любого гарніру, як повноцінний салат із буряка. А я запрошую вас на свій канал, готуйте разом зі мною і всім смачного!